Привіт всім на каналі української блогерки, що проживає в Албанії. Скоро буде два роки, як я тут, і побачила вже декілька міст Албанії, обрала для себе Тирану для постійного перебування. Показую вам е, отаке своє балканське життя, буття. Дякую, що ви зі мною весь цей час, або нещодавно підписалися на мій канал. І нагадую, що буде класно, якщо ви поставите мені вподобайку і напишете якийсь добрий коментар. Це допоможе просувати україномовний контент різного плану, і такий, як мій, зокрема, на Ютубі. Всім дякую. Мене звуть Яніна, хто знає, хто не знає. Мені тридцять три. Я не маю дітей, маю кішку Цибульку, яку взяла тут з вулиці з Албанії. <laughs> Красива жінка, незаміжня. І е, отака я є. Сьогодні буде влог про передноворічні дні тут, в Тирані. Це буде і зустрічі з друзями, і такі е, розваги в торговому центрі, бо треба підіймати собі настрій різними способами. І підняти цей настрій можна собі е, досить раптово в несподіваних місцях. Отож і про це трошки сьогодні буде. Ну і хочу сказати, що ми всі е, можемо перебувати в якомусь, знаєте, тягарі буденності, чи, ну, звісно ж, є об'єктивні причини, які впливають на наш настрій. Е, але ми маємо триматися. От, от що я хочу сказати. Кожен має триматися заради себе та своїх близьких. Отакий у мене посил. Пропоную починати вам дивитися цей влог. Погнали! Приїхала в район Дон Боско зустрітися з Аліною, її родиною, моєю подругою тут в Албанії, в Тирані. І біля точки нашої зустрічі побачила католицьку церкву. Не можу не підзняти вам трошки. Дивіться, як вбрана ця церква. Зараз ще вечір, і так таємничо все це виглядає. Таємничо в гарному сенсі. А також тут отака інсталяція з зірочок різдвяних. І є отака композиція. Вечір, все підсвічується. Різдвяна рослина. Забула, як вона називається, ця червона. Пітесенція чи якось так. І отак отут все це виглядає. Тож в Тирані є і католицька церква, і вона теж, звісно ж, святкує Різдво.
Це район Дон Боско, і мені якось треба зробити тут огляд на цей мікрорайон. Йдемо ми вечеряти в ресторан Боско. Ось він. Зустрілися тут. Аліна живе в районі Дон Боско. Отака, я не знаю жодної колядки, а мені вручили подарунок. Дуже дякую, Аліна. Я хочу одразу розпакувати.
Угу.
Така дуже гарна цукерка.
Що там?
Це подаруночок. А я думаю, як його рвати?
Е, там так, там так запаковано, що ну, що рви.
Ну, рвати. Так. Що тут таке?
Носки злиплись, бачиш?
А, тут тепленькі, тут тепленькі шкарпеточки.
Не судьба.
Дуже дякую тобі, це класні, дуже тепленькі для нашої холодної зими албанської. Дуже дякую тобі.
Не говори, не говори.
Такі подаруночки. Так, це моя страва тако з креветкою. Ну, таке тут посуд такий на, на весь стіл. І оце вони люблять кисло-солодкий соус подавати до таких страв. Такі, такі маленькі тако. Так, це страва Аліни. Я свої тако під'їдаю, як бачите, а Аліна буде їсти сьогодні октопода. А чому ти вибрала е, восьминога?
Обожаю.
Любиш? А готувала вдома?
Е, вони дуже жорсткі получаються, якщо вдома їх готувати.
А в мене є секрет готування.
Думаєш, треба дуже дім. Да?
<laughs> Да.
Угу.
Потім розкажу тобі.
Молодого, молодого октопусика.
Смачного. Да, смачного. Такі тут страви в ресторані Боско. І ще кальмарчика під'їдаємо во фритюрі. Вже збираємось додому, повечеряли, покажу вам трошки тут ялинку. Така гарненька ялиночка. І щось тут якийсь корпоратив збирається, тому що он, дискотечну зону оформлюють, столики стоять. Та албанці теж святкують корпоративи. А ми вже якраз збираємося, вже йдемо. А це я крокую додому, йду повз Тірана Рінг-центр. Подивіться, яка тут експозиція до новорічних свят, до різдвяних свят. І Санта ходить. І Санта такий, не буду його знімати.
Різдво – це найкращий час здійснювати і маленькі, і великі мрії та бажання. От я тут вже рік живу в Тіра... біля Тірана Рінг Центр, дивлюся на ці крісла масажні і жодного разу не скористалася цією релакс-послугою. Зараз, думаю, час. Зараз будемо розбиратися. Роз... Роздягаю своє пальто і сідаю в крісло масажуватися. Релакс пішов. Він мене стискає, як ото зибучі піски. Все глибше і глибше затискає. Ноги там затиснув. Реально, як тиск вимірює на ногах. Я обрала мінімальний режим три хвилини п'ятдесят лек, тобто п'ятдесят євроцентів. І там є е, інші режими більше часу, але три хвилини мені, я думаю, вистачить. О, пішла така оця тяжола артилі... артилерія, трясучка. Ну, розслабляє, не дивлячись на те, що я знаходжуся в Т Ц, відчуваю себе як в Карлсоні, там, де ото крісло полювало за власницею Матільди. Я свого роду теж власниця Матільди. У мене цибуля за Матільду. І тепер от з'явилося крісло-привид. О, о, воно пішло попу масажувати. І он, дивіться, руки якісь хапають мене. Що це таке? Там відбувається масаж попи.
О Боже, <laughs> я тільки що з цієї сходинки після релаксу чуть не впала. Дивіться, е, ось такі ціни, тільки тут, що тут, в євроцентах і в леках. Ну, я кидала ось п'ятдесят леків, я кидала за три хвилини. Це тут в Тірана Рінг-центр є магазин вин е, Наполеон. Я зайшла купити безалкогольне ігристе. Так ось дивлюсь, тут такі набори пропонуються цікаві ж. До Різдва, до свят, вже скомпоновано, от на подарунок. Албанці, зокрема, люблять ходити в гості один до одного, даруючи корзини, наповнені різними смачними е, їстівними штучками. Побачила таку велику пляшку ігристого за двісті дев'яносто євро. Оця велика. І бельгійський шоколад тут. Панетони вже всі з'їли. Це мої покупки. Безалкогольне вино червоне, а також безалкогольне ігристе. Вино це куштувала вже, я знаю, в Україні таке є. Жанна показувала мені, що куштувала таке в Кропивницькому. А ігристе таке я ще не куштувала, то буду пробувати. Наполеон, так виглядає його назва. Панетони чи якісь такі пироги <laughs> все-таки є смачні. Вони теж тут укомпоновані в набори. Ось такий набор п'ятдесят шість євро. Тут от, е, пандоро, дві пляшки вина, бельгійський шоколад за п'ятдесят шість євро. Така корзина. До речі, корзина прикольна, як шкіряна. Боже, біле отаке облачко зустріла, хмариночку отаку. Є смаколики, то трошки підгодую. Дуже красивий кіт, неймовірної краси, але, ну, вулично занедбаний, скажімо так. Ну, у них часто тварина так на самовиголу, типу, вважається він е, хазяйським, але по факту швендіє отак по вулиці. Це тут магазин з машинками різними. Дорога отак, і отак от кіт. Дуже гарний кіт. Пішов їсти бурики цей котик. Тут пастісері. І так ходить. Дуже несподівано зустріла в магазині біля дому у себе дубайський шоколад, саме такий, який дегустувала в попередньому влозі і який купувала на площі Скандербега по п'ятсот лек за плиточку дев'яносто грам, а тут у нас по триста п'ятдесят. Отак. А ще кожен раз усміхаюся, коли проходжу повз такий стенд, повноцінний стенд української продукції. Тут теж в моїй Юені, у мене біля дому, і ця композиція тут цілий рік. Ці цукерки постійно на цьому місці.
Що ти в мене за такою торбиною? Купувала в нас на Укрпошті влітку. Отакі в мене закупи, можна сказати, передноворічні, хоча це я буду їсти перед Новим роком. Ще й петрушку дали безкоштовно мені. Ну, так, так вийшло на, на здачу. Тому що дуже важливо налагоджувати соціальні зв'язки. Мене тут вже всі знають. На, на цьому місці я живу вже більше року, тому <laughs> вже всіх знаю. Зараз буде розпаковка моєї сумки, моєї торби. Он, розпаковуємося. Цибуля. Цибуля. І ось я вже вдома і хочу показати вам свій такий передноворічний стіл. І розказати трошки про ціни в Албанії, в Тирані в кінці двадцять четвертого року. Така добра традиція вже показувати на каналі якісь рандомні <laughs> продукти, і це допомагає формувати загальне враження про рівень цін в цій країні. Це передноворічні закупи, тому що я частину з цього планую з'їсти до Нового року. Сьогодні двадцять сьоме грудня, тому до тридцять першого ще треба, ще треба щось їсти <laughs> кожен день. Тому почнемо з огляду та з розповіді. Почну з цього, ви це бачили, одну пляшечку я вже почала пити, це я купувала вчора в Наполеоні, але не казала ціни, здається, тисяча триста лек, тобто тринадцять євро коштує тут отака пляшечка безалкогольного вина червоного. І оце, напевно ж, буде стояти на Новий рік, це безалкогольне ігристе. Безалкогольне ігристе десять євро, тисяча лек, це в Наполеоні. Вчора також пробігала повз Пазарі Ірі і не змогла пробігти без нічого і нічого не купивши, тому я показую, як в Албанії та в Тирані класно взагалі без ресторанів <laughs> і, можливо, влаштувати собі свято і приготувати якісь ресторанні страви. Оцей лобстер вчора на Пазарі Ірі заважив на двадцять чотири євро. І рибина, це червона дорада велика, яку я хочу посмажити, вона заважила на двадцять п'ять євро. Тобто оця тарілочка, це, звісно, luxury life, але сам факт, що я ніколи не купувала лобстера для готування вдома, якщо в ресторані така страва з лобстером буде коштувати в рази дорожче, то на Пазарі Ірі можна лобстера за двадцять п'ять євро купити. Я розумію після відвідин Іспанії, що там такий лобстер, можливо, коштує дешевше в такому сирому вигляді, але ми Про Албанію розмовляємо, тому так. Ще вчора до свят забігала в Мулірі і брала там отакий маленький панетончик. Різдвяна випічка, Різдво вже зустріли. А це такі відголоски Різдва, які я все-таки продовжую купувати та куштувати. Маленький панетончик в Мулірі коштував двісті сімдесят лек, і це саме їхня випічка, він насичений там всередині фісташковими, у мене аж слина одразу, фісташковими ферамончиками, тому дуже класна така міні-випічка, якщо бережете фігуру і багато їсти не хочете, <laughs> але це не про мене. Е, так, що, далі покажу вам сьогоднішні оце закупи. Ви бачили мене тільки що з торбою, це я купляла у мене в Йоені деякі продукти. Овочі, фрукти вийшли на дванадцять євро, на тисячу двісті лек. Це саме чек від овочі, фрукти. Помідори, морква, банани, манго, лимон. Це, до речі, так лимон виглядає. Оце зараз лимони у нас отакі оранжеві. Це не апельсин, це точно лимон, я впевнена. І дуже смачний лимон. Огірочки, ананас дуже стиглий. Я бачу, прям відпадає ця шапочка, це означає, що він максимально стиглий. Оце фрукти, овочі на дванадцять євро, бо манго дороге, все інше не таке дороге. Ось, ну і в Йоені безпосередньо теж зробила деякі покупочки з вагомого, і що коштувало тридцять євро, три тисячі лек. Це така сковорідка, пательня нова. Бо тільки що перед походом в магазин я психанула і викинула старезні пательні, ще хазяйські, які тут були в квартирі, якими я рік жила і не користувалася. Тобто трохи навела лад, перед Новим роком треба старе викидати, і потрібна нова пательня в Юені тридцять євро. Я вирішила, що це нормальна ціна для такої якісної, бо вибирала таку, щоб довго служила. І в Юені без овочів, а саме от пательня, ковбаска і все інше, про що зараз розкажу, це коштувало п'ятдесят, п'ятдесят сім євро. Пательня і продукти. З дорогого це отака олія. Я хотіла взяти олію для смаження оливкову. Ну це бленд, це п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків соняшникової, п'ятдесят відсотків оливкової. Це саме для смаження, бо буду смажити на новій пательні, певно, що оцю рибину. І потрібна була олія. Отака. Вона, я чек викинула, але пам'ятаю, близько шістсот лек коштувала один літр. Це в мене тут безалкогольна Баварія. Це <laughs> молоко. Молоко Віті Ірі написано, тобто новий, з Новим роком, і корівка новорічна. Фірма Люфра.
Місцеве. Таке молоко місцеве. два з половиною відсотки жиру. Це нарізка ковбаски я взяла. Це прошуто крудо нарізочка. Це сирочок. Отака гауда двісті вісімдесят лек у нас тут коштує біля дому. Йогобела мюслі, йогурт. Ну, тобто максимально рандомний набір. Це для приготування лобстера у мене найкраща паста у світі руммо. Це для лобстера. І, і що? Моцарелка. Зробити капрезе, міні-моцарелка. Серветки, рулон серветок, бо такий розхідник, що дуже часто вимагає поповнення в домашній простір. І це я заходила в нову пекарню, що у нас тут біля дому відкрилася, за п'ятдесят лек, тобто за п'ятдесят євроцентів купила багет. От, начебто, знаєте, а, ще чорний чай. Зверніть увагу, чорний чай в пакетиках. Продукт зроблено в Албанії. Я любитель просто чорного чаю без нічого і брала на розсип, розсипний, а це захотілося в пакетиках. Ще взяла такий чорний чай. На столі перед собою ви бачите десь близько ста сорока євро. Це, в принципі, може бути новорічним столом, але я планую, як ви вже чули, з'їдати це безпосередньо в ці найближчі дні. Але загалом це от передноворічні ціни в Албанії двадцять четвертого року, кінця двадцять четвертого року. І з цього можна було б зробити <laughs> новорічний стіл, чому б ні. Ну, додати, можливо, щось, щось прибрати. Просто отакий орієнтир по цінах. Отак. Що скажете? Шикуємо чи ні? Дехто вважає Албанію надто доступною, надто дешевою країною. Це не так в плані продуктів. Тому що, по суті, ну, якщо прибрати пательню і подивитися на продукти всі інші, то я не розумію, на що там набігло так багато. А, тому що, ну, оливкова олія, молоко, що, що там коштувало на двадцять євро, все інше, окрім пательні, я не знаю. Але, ну, отак. От, все начебто розказала. А, ну і ще в, в ту вартість, це з юене входила водичка. Водичка – це постійний розхідник, тому оця каністра сім літрів теж входила в вартість. А ще ці всі передноворічні свята так якось задурманюють, що забула на касі, здається, мінеральну газовану воду, яку, мені здається, пробила, а я, я просто її не можу знайти. Тобто, напевно, вона залишилася в магазині. Тобто, бажаю всім бути уважнішими, а не як я.
Це в мене тепер проблема з цими пляшками, тому що цибуля компостує всі ці етикетки. Якась у неї окрема любов до картонних етикеток. Що ти за акула? Що ти за акула? Я сьогодні прибирала. Ти нормальна? Отак лобстер не дочекався Нового року. Бо сьогодні буде паста у мене і у цибульки. Цибулька тут трошки сходить з розуму від ароматів в квартирі, бо готується паста з лобстером. Ось, на, поряд з песиком лежить. Цього песика я і в секонді купувала. <laughs> Він їй дуже подобається, вона його гризе регулярно. Хотіла якось розтягнути задоволення в плані, що приготувати рибу на один прийом їжі, лобстера зробити в інший прийом їжі, але вийшло як вийшло. Сьогодні вийшло повне асорті. Отака паста з лобстером і червона дорада посмажена на пательні. Я думаю, що це чудовий отакий рибний вечір у мене буде. І безалкогольне вино. Готуйте вдома, готуйте смачно. А це моя рідна пекарня біля дому, в яку я стала рідше, на жаль, заходити. Але от зараз забігла за хлібом, дивлюся, отакі тут е, різдвяні інсталяції на продаж. Це імбирні будиночки вже зроблені, отакі гарні, бо їх можна самостійно вдома складати, а тут вже готові. І отака ялинка є солодка. Ну і, звісно ж, панетончики власного виробництва. І такі новорічні тортики. Вон там Санта ніжками догори. І олені, меренги. Ціна таких тортиків, отакий зі сніговиком п'ятнадцять євро, цей дванадцять євро з квітками. Які вони всередині, я не знаю, ну, я думаю, солодкі з кремчиком. Такий сімнадцять євро торт. І оце сиджу тут під оливковим деревом, знімаю е, заключну частину цього відео. Хочу сьогодні трошки потеревенити в кінці ролику. Дякую, що додивилися до кінця, до, до цього моменту, скажімо так. І хочу сказати, що я ціную вашу увагу, тому що вона в моєму випадку, на моєму каналі справді така унікальна, тому що на моїх відео наразі там по триста, по чотириста переглядів, і якщо ви додивляєтесь до кінця, для мене це прям е, принципово класно, тому що, ну, значить, чимось конкретно вас чіпляю, тому що е, такої світової популярності за дев'ять років на YouTube я поки не отримала. Але то таке. Звісно, що амбіції є, і хто знає мене ще з каналу про тварин, канал про свинок у мене був, теж там були великі надії. Я взагалі мрійниця дуже велика і впертою буваю, і тому зараз оце знімаю на канал, тому що і бажання таке маю, мені це задоволення приносить. Але буду відвертою, звісно, що кількість переглядів не завжди це той пункт, який мене радує, ну, тому що мало переглядів. Дякую, що дивитеся. Що хочу сказати. Розумію, що там, як почалася війна в Україні, то мій блог став дещо такий обмежений тим, чим я хочу ділитися. От коли почалася війна, я переосмислила багато речей, в тому числі і ведення каналу, і в той момент я зрозуміла, що там не обов'язково ділитися прям всім, всім, всім. Це зараз ремарка до того лобстера, якого сьогодні показувала. Висновок який? Я показала сьогодні лобстера, монтуючи той уривок відео, зрозуміла, що це може виглядати десь пафосно, десь так нагло, десь некрасиво, можливо, з точки зору, що начебто я там хизуюся тим лобстером. Тому не з точки зору виправдань, а з точки зору своєї позиції в блозі хочу сказати, от зараз хлопці будуть запускати петарду. Я дуже злякалася, я вирізала цей момент, я, ну, я маю надію, що я виріжу його там. Мене прямо оглушило, і це, до речі, мінуси перебування <laughs> в безпечних країнах на свята, тому що тут ці звуки місцеві сприймають інакше, а я їх сприймаю досі так до, дуже погано. Говорила я про <laughs> лобстера і щось передналякалася цим феєрверком. Отже, я показую не все своє життя за кадром, дуже багато залишається. Цю фразу я вже казала, в принципі, я її повторюю, тому що ну, не, не всі розуміють. Деякі от люди бачать блогера і думають, що вони знають про нього все. Я транслюю маленьку частину. І коли я от входжу до кадру, беру до рук камеру, я хочу показати, ну, якщо там не найцікавіше з того, що відбувається в мене, а хоча б таке най...
Найзвичайніше для мене. І оцей лобстер, він якраз був тим приводом взяти в руки камеру. На цьому я буду завершувати свій блог і бажаю вам мати радощі в житті, і маленькі, і великі. Хай це буде масажне крісло в Т Ц або якась дрібничка, не знаю, нова покупка в секонді за п'ятдесят копійочок чи щось таке, що порадує саме вас. І побачимося в моїх наступних відео. Можливо, вже в новому році, а можливо, ще й в цьому. Обіймаю, прошу вас берегти себе і кажу вам слава Україні!